Добрий день, малята! Сьогодні пропоную пограти в дидактичну гру "Що зникло?" Хід гри. Уважно подивіться на картинки, запам'ятайте їх, заплющіть очі, відкрийте і скажіть, що зникло. Морква, сир, ананас, торт. Запам'ятали? Заплющіть очі. Що зникло? Вірно, морква. Книга, каша, лимон, гудзик. Запам'ятали? Що зникло? Вірно, гудзик. Ведмідь, їжак, м'яч, подушка. Запам'ятали? Що зникло? Вірно, ведмідь. Пірамідка, жук, колобок, книжки, метелик. Запам'ятали, що зникло? Вірно, колобок. Жолудь, метелик, телефон, чашка, свинка. Запам'ятали? Що зникло? Вірно, свинка. Машина, лев, лікар, полуниця, морозиво. Запам'ятали, що зникло? Вірно, машина. Дякую, малята, за увагу. До побачення.